Непоганий автомобіль, Skoda а п'ять, дві тисячі дванадцятий тринадцятий рік, останній рік, коли вони вже випускались, з об'ємом двигуна один і шість Т Д І сімдесят сім кіловат, двісті сорок п'ять тисяч пробігу, п'ятиступка, кондиціонер. Тобто вони є вісімдесят один кіловат, а є п'ятиступка. Е, тобто, знаєте, в якійсь мірі, можливо, можливо, навіть це краще, він не так сильно їде, але ви не так двигун крутите, і вам надовше його хватає. Отак виглядає всередині. Скажу так, що багато зараз свіжих автомобілів приїжджає, але приходиш ці автомобілі дивитися, вони пошкоджені, подерті. Ну, нема на що дивитися, просто, ну, е, як кажуть, зламки, зрозумієте. А коли автомобіль збережений, акуратненький, бо зачасту, коли там все в автомобілі знищено, там перешити, зробити щось його, ну, це вже буде, як кажуть, колхоз, розумієте. А коли воно оригінальне, то воно оригінальне. Бо, як кажуть, зламка ви хороший автомобіль ніколи не зробите. Ті, хто розбирається, завжди побачать, що то зламок. То ліпше інколи переплатити і купити автомобіль, який дійсно вартий вашої уваги. От, не тратьте свій час, а купуйте автомобілі, які варті того. От. Шкода дуже економна, практична, з дизельним двигуном сім шістсот п'ятдесят. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Да, п'ята в чорному кольорі. Спереді протитуманні фати, Дунлоп, гума, легкосплавні диски. десять шістсот п'ятдесят, дванадцятий рік. два і нуль Т Д І, сто три кіловати, двісті тисяч пробігу, тобто сервісна книжка, все акуратний збережений салон, механічна коробка передач, зверху лижі і автомобіль як струна. Подивіться кришу. Знаєте, один, один коштує десять. От, це ви маєте враховувати залежно від двиг-, від двигуна, від е, кіловат. Це все впливає на розмитнення і, і ззаді парктроніки, і на ціну автомобіля. Бачите, червоне, це значить мощніше двигун. І автомобіль стоїть як струна в чорному кольорі. А п'ята, я кажу, це з крепких автомобілів. Вже А сім вже не такий пластик, не такий він, е, скажімо, надійний, не, не такий крепучий, як, наприклад, в А п'ять. А п'ять вони, е, скажімо, дизайн старіший, але сам пластик, якість то в цих автомобілях краще. Ну, такі Шкода в чорному кольорі, Шкода п'ять, дві тисячі дванадцятий рік, останній рік, коли випускались, один і шість, дизельний двигун, двісті шістнадцять тисяч пробігу, контактний телефон. І бачите, ось такий чистий, акуратний автомобіль. Хороша гума, оригінальні диски шкодовські. А відчиніть, будь ласка.
Так. Сидіння не затерті. Кермо акуратненьке. Всі кнопочки цілі. Світленький потолочок. Ззаді на ручках. Партроніки є. Шторочка на місці. Всі маєте не забувати, що це бушний автомобіль, але щоб автомобіль був як новий і людина знайшла, е, ну, придбала автомобіль, наприклад, за кордоном. І в людини, яка дивилась за автомобілем. На сьогоднішній день це теж складно. За це потрібно від-, заплатити певну суму коштів. Тому, якщо ви рахуєте, що автомобіль, який вартий вашої уваги, буде дешево, такого, як кажуть, не буває. Оце, бачите, така Шкода, акуратна, ціла. дванадцятий рік, дев'ять сімсот п'ятдесят. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. Шкода. І знову класики, надійність, один і шість ем пе і двигун, вартість складає шість сімсот, сріблястий колір, легкосплавні диски. Я вам покажу зараз по салону є.
Ти ж тільки був двадцять минут назад.
Так, ось так виглядає автомобіль.
Ні, ну то ж, якщо ви, якщо ви настроєні подивитися їх, то давайте в дванадцять годин, да, набирайте і поїдемо подивитися.
Механічна коробка передач. Так, так. Так, покажемо вам багажне відділення. Це у нас ліфтбек. Бачите, полка на місці є. Великий, великий об'ємний багажник. Ззаді є партроніки. Люди якраз дивляться, перевіряється автомобіль. Скільки тут пробігу? Два слова, власник скаже.
двісті сімнадцять, двісті сімнадцять.
двісті сімнадцять, е, вартість.
Пароль шість сімсот.
Ще ваш номер телефону.
нуль шістдесят шість, нуль двадцять дев'ять, дев'яносто дев'ять, двадцять вісім.
Так. Запитувати?
Ігоря.
Запитувати Ігоря. Знову класика Шкода дві тисячі восьмого року, один і шість. Вартість складає п'ять дев'ятсот. Ви кажете, чому я ба-, ну, постійно стараюся ці автомобілі показувати. Ну, бачите, бо тут є надійність, сплав метала, підвіски, підвіска, яка, ну, скажімо, така витримує наші дороги. Е, ну, скажімо, чим новіші автомобілі, вона довше служить. Да, ви скажете, по рокам це автомобіль старіший, але, ну, зараз на даний час багато лю-, людей стало економити свої кошти, хочуть купити автомобіль один, щоб сісти, на ньому їздити і тратити свої кошти на сім'ю, на відпочинок, щоб був ще один, то ви кажуть, товариш сім'ї, о, який виручав, коли потрібно, а не тягнув з вас, не доїв, розумієте. Тому люди шукають, багато людей надійність. Хочуть купити автомобіль, щоб був вартий вашої уваги.
От, контактний номер один і шість, газ, бензин. Вартість складає п'ять дев'ятсот. Це Шкоду, але хочете на автоматі, будь ласка, один і шість бензин, п'ять шістсот п'ятдесят. Контактний номер дві тисячі першого року, автомобіль на автоматі. Зараз вам покажемо салончик. Так ви вийдете на хвилинку, я покажу салончик. Ось стан сидінь. Автомобіль дві тисячі першого року, а подивіться, які сидіння, не затерті, не зачухані. Бо це, скажімо, бачите, робили люди, люди ці всі панелі, це все на совість. Берете там, буваєте, чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, а воно вже повитирано, той матеріал. Ну, раніше якось була, знаєте, надійність така, яка ж і підвіска, і всього. Ну, це все відходить, бо люди зараз, е, вірніше, власники компаній, які будують, хочуть, щоб автомобілі продавалися частіше і більше. Тобто, е, так само, як купили ви річ, з'їздили і викинули. У нас, бачите, люди привикли, щоб їздити на автомобілі, тому підлатав, підробив, далі поїхав за кордоном, поїздив певний час, ось, здав його в металобрухт, поїхав далі. Бачите, от то це автомобіль вартий вашої уваги. Легкосплавні диски, акуратненькі по салону, оптика не побита, не вирішена. Ще під капотом покажіть, зараз я вам покажу під капотом цей автомобіль. Вон, дивіться, по стаканчикам ціленькі. Щось робити потрібно по автомобілю?
Ні.
Нічого.
Мотор, коробка, ходова, все супер.
Так, автомат не дергається, нічого.
Е, нічого не дергається, все бомба. Два дня як в Україні.
Ваш номер телефону?
нуль дев'яносто п'ять сто тридцять сімдесят п'ять вісімдесят вісім.
Так. Запитувати?
Діма.
Запитувати Дмитра. В чорному кольорі. Бензиновий двигун, сто дев'яносто п'ять кілометрів, контактний телефон. Показую вам гуму. На жаль, вона зачинена, механічна коробка передач. І автомобіль в чорному кольорі. Постійний облік. Шкода Фабія. Для жіночки, для дитинки в місті їздить. Маленький, шустренький, маневрений автомобіль. На жаль, власника немає. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Тоді Шкода а п'ять дві тисячі десятого року з один і вісім літра бензиновим двигуном, сто сімдесят тисяч пробігу. Вартість складає сім чотириста п'ятдесят, контактний номер. Автомобіль свіжий, сто сімдесят тисяч ріднього пробігу.
Так воно виглядає. Механічна коробка передач. І це метал, це, як кажуть, класика, це надійність, крепучі після тура другий клас автомобілів, які своєю якістю матеріалів, матеріалів е, дають певного шарму, дають спогади про минуле. От, розумієте, бо зараз все так помінялось. От, люди збентежені, але потрібно жити далі. От, і вірити в перемогу, перемога обов'язково буде. От, і не здаватися, кажуть. Вартість автомобіля складає десятого року сім тисяч чотириста п'ятдесят. Завезене на фірму. сто сімдесят тисяч пробігу. Skoda a сім чорного кольору. Не універсал, а ліфтбек. дві тисячі сімнадцятого року, один і шість, вісімдесят п'ять кіловат, мощніший мотор, п'ятиступка, легкосплавні диски, мультикермо, телевізор, кондиціонер. Так.
Ні, ні, там клімат.
Кліма, а, клімат-контроль, перепрошую. Є задні підйомники, не всіх стоять вони. От, гума хороша, передня, задня. Єдине, що зимово, можна доїздити, ззаді парктроніки, відкритий багажник. І великий об'ємний багажник. Бачите, багажник збережений. І є запаска, ключ, все. Так цей автомобіль виглядає. Власник каже, один невеликий підкрас. Ціна складає цього автомобіля сімнадцятого року дванадцять тисяч сімсот. двісті дев'яносто пробігу, так? Скільки пробігу? двісті.
Е, Що, це рік дві тисячі сімнадцятий?
Ні, я кажу про пробігу, скільки? двісті?
сто шістдесят вісім.
А, сто шістдесят вісім. сто шістдесят сім. Контактний номер телефону. І автомобіль ліфтбек. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Skoda a сім, сімнадцятого року. О, Skoda а п'ять, один і шість Т Д І, а саме основне десятого року і чотири на чотири. Без підкрасів, вісім тисяч вісімсот. Контактний номер. Ви хочете собі десь доїхати, і вам обов'язково треба повний привід, але ви хочете легковий автомобіль. Skoda а п'ять по своїм характеристикам цінується своє, своїм е, якістю салону, тканини. Це е, серед шкод, скажімо так, коли воно добротне ще робилось, було вже А сім вони слабші, скажімо так. Саме краще були перші А-тур, але вони дуже старі. Ну, скажімо, на сьогоднішній день ще А п'ять користується попитом. Ну, багато людей пересідає на сім, але вони не такі Скажімо так, по якості металу, пластика, як ці А п'ять, як Тур. Тут ці автомобілі надійніші. Ну, вони, бачите, вже по, по дизайну старіші. Люди все купують новіше та новіше. Кого зацікавив, телефонуйте до власника. Який є автомобіль, чому я підійшов, це Шкода Superb, один і шість дизельний двигун, але автомобіль в ліфтбекі. От, і вартість складає дев'ять з половиною, тобто до десяти тисяч доларів. Контактний номер нуль дев'яносто три сорок чотири шістдесят шість нуль десять. Легкосплавні диски, механічна шестиступінчата коробка передач. шести, зараз подивимося, перепрошую, п'ятиступінчата коробка передач, тряп'яний салон і білий колір цьому автомобілю пасує. Ззаді партроніки, завезений автомобіль на фірму, і ви вкладаєтесь в десять тисяч і маєте Шкоду Superb. Серед Шкод автомобіль бізнес-класу дванадцятого року. Телефонуйте і торгуйте з власником. П'ята в чорному кольорі. Клімат-контроль, круїз, підігрів сидінь, один і шість дизель, контактний телефон. Вартість складає вісім триста. Ось такий салончик. Автомобіль чорний, чорний. До половини затонований. Ззаді є присипний пристрій. І це Skoda Octavia а п'ять. Так він виглядає всередині. Skoda а п'ять в чорному кольорі в універсалі. Тур дві тисячі четвертий рік, один і шість ем пе і в рідній фарбі з Німеччини. Хороший стан, вартість складає п'ять чотириста. Контактний телефон. Ось такий сірий колір. Тряп'яний акуратненький салончик. Що перед, що зад. Хороша гума, що спереді, що ззаді. Бампер не пошкоджений. І один і шість ем пе і. Простий надійний двигун. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте за номером телефону.
Шукає собі Шкоду, але не просту, хоч Шкода відрізнялась від інших Шкод, але хочу саме Шкоду. Шкода ер ес в чорному кольорі, двохлітровий дизельний двигун, сто тридцять п'ять кіловат, двісті двадцять тисяч пробігу і вартість складає п'ятнадцять триста. Контактний номер, автомобіль в універсалі. Бачите, вже бампер відрізняється від простої Шкоди. Диски теж свої рідні. І по салону, по всьому коробка автомат, автомобіль, кермо, червона прошивочка, прошивочка по сидінням червона. Бачите, по відношенню від простої Шкоди цей автомобіль повністю відрізняється. Знизу два вихлопа стоїть. І це Шкода ер ес з дизельним двигуном потужним. От передня панель. Автомобіль суттєво відрізняється від простої Шкоди. Кому потрібно драйв, купую собі Шкоду ер ес. Нова Шкода, Шкода Тур дві тисячі шостого року, один і шість. Контактний телефон п'ять дев'ятсот п'ятдесят, двісті два пробігу, один і шість бензин. В універсалі. Ось так виглядає Шкода. Салончик акуратний. Зеркало пошкодження невеличке. Так, скажу так, по автомобілю кришка не подерта. Автомобіль по криші, по всьому, по бамперу, вихлопна не закопчена. Задня полка є на місці. Кого зацікавило, телефонуйте до власника. І знову Шкода в універсалі, але Шкода непроста. Двохлітровий дизель, двісті шістдесят сім тисяч пробігу дві тисячі сьомого року, сім п'ятсот. Контактний номер. Показую вам сидіння. І ви всі здогадались, що це за Шкода. Показуємо вам решітку передню, передній бампер та Шкода ер ес. Гума, заднє сидіння. Ви хочете відрізнитися, ви хочете драйву і хочете автомобіль, щоб був не такий, як у всіх, яких мало на ринку. Будь ласка, Шкода ер ес.
Незвичний колір для Шкод. Задня полка на місці. Отак він виглядає. Дуже потужний двигун. Гарно автомобіль їде. Кого зацікавив такий автомобіль, телефонуйте до власника. Та п'ята в універсалі з двохлітровим дизельним двигуном, а саме основне на автоматі. Контактний телефон. Вартість складає десять сто. двісті тридцять п'ять тисяч пробігу і шестиступеневий автомат. Шкіряний салон. Автомобіль в універсалі на автоматі. І легкосплавні диски, і колір, який літом не нагрівається, як чорний, бо деякі хочуть придбати собі саме е, світлий колір, щоб, каже, в жару, бо каже, купую чорний, неможливо вимити, неможливо їздити, хочуть світлий. Ось, будь ласка, Шкода А п'ять на автоматі. Шукайте собі Шкоду хорошу, щоб дійсно була перевірена, надійна. От ми привезли з Німеччини автомобіль з німецьким брифом і з пробігом сто дев'яносто вісім тисяч. Тобто вся сервісна історія з підтвердженими документами. Спереді вона на протитуманних фарах. Потім далі гуму вам показую. Якщо відкрити дверцята, коробка автомат. Є кондиціонер, підігрів сидінь. От, бо зазвичай ці автомобілі пусті, магнітофон стоїть, акуратні сидіння, полочка на місці. Автомобіль загнаний на С Т О, перевірена підвіска, зроблений розвал сходження, звідти привезений цей автомобіль, і він був з тюфом. Але ми заїхали, тут все перевірили, зроблений також сертифікат. Коштує він шість сімсот, можна торгуватися. Skoda Octavia на автоматі, привезена з Німеччини в рідній фарбі, така, як шукають люди. От, де, ну, скажімо так, хороший автомобіль, він коштувати дешево не може, але поторгуватися можливо. Телефонуйте за номером нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Якщо, якщо шукаєте автомобіль з реальним адекватним пробігом, на даний час сто двадцять тисяч, один і шість сімдесят сім кіловат на механічній коробці передач. Автомобіль ліфтбек, це Skoda a сім, сімнадцятидюймові легкосплавні диски, протитуманні фари. Такі е, реснички йдуть у нас.
Складні зеркала, електрозеркала, мультикермо, механічна коробка передач, кондиціонер, великий е, екран, це, тобто телевізор, який все читає, ком-, ну, комп'ютер має на увазі, е, можна фільми дивитися, все, що бажаєте, все читає. Ось такі сидіння комфортні, з боковою підтримкою, задні також. І це автомобіль ліфтбек. Ззаді спойлерочок, камера заднього виду. Так, хвилинку. Дивіться, велике об'ємне, велике об'ємне багажне відділення. Економний дуже автомобіль, витрати в місті становлять в районі п'яти з половиною літрів солярки. Це не універсал, це ліфтбек. Коштує цей автомобіль дві тисячі тринадцятий рік, реєстрація одинадцять дев'ятсот. З таким пробігом можна торгуватися. Можливо, варіанти обміну. Кого зацікавило, телефонуйте в компанію «Автобіз» за номером телефону нуль шістдесят сім триста шістдесят двадцять два нуль два. Skoda a сім з оригінальним пробігом сто двадцять тисяч, які підтверджуються, які можна перевірити.